Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Терези. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в цілому атмосферу тижня та основні сфери роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада на цей тиждень. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, початок тижня, середина тижня. О, які чудові карти. Та кінець тижня. Робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, такий чудовий тиждень для вас, да, успіх, багато успішних карт. І так, початок тижня розпочинається з якихось здійснення мрій. У вас, можливо, да, щось здійсниться таке, про що ви давно дуже мріяли, тому все супер. Ну, це ще карта говорить, що, можливо, ви і будете, да, якісь складати плани на майбутнє, да, щось про таке мріяти, да, те, що не збувається, да, на другий день, через місяць, а десь у далекому майбутньому, але все одно ви будете якби, да, в такому романтичному настрої, да, якісь мрії, плани, тому так чудово. Ну і взагалі карта говорить про здійснення мрій. І середина тижня тут карта Сонця теж говорить про якийсь успіх, про радість, про задоволення, тому все чудово, тут і гармонія, ну, якби <laughs> все супер. Да. Ну, і тут і зірка, і карта Сонця говорить про популярність. Можливо, у вас ваша діяльність пов'язана, да, можливо, якась публічна діяльність, тому на цьому тижні ви будете успішною, популярною, до вашої персони буде багато уваги, тому все супер. Але от наприкінці тижня тут вже можуть виникнути якісь труднощі, тому потрібно буде якби вирішувати якісь складнощі, але все одно якби вам це все під силу. Тому не опускайте руки, да, бо, можливо, ви тут початок тижня для вас такий чудово, все легко, успіх, радість, а тут виникнуть якісь труднощі і все, ви якби опустите руки і скажете, все, я не можу, для мене важко, тому не потрібно так. У вас є сили, да, для того, щоб досягти оцього успіху, щоб пройти ці труднощі. Тому ось так.
В сфері роботи теж вас тут чекає якийсь прорив, <laughs> да, успіх. Теж, я ж говорю, такий успішний тиждень для вас. Да, якийсь прорив в роботі, на успіх вас якийсь чекає, да, якісь такі активні дії. Ну і ця карта говорить про те, щоб досягнути успіху, потрібно активно діяти, да, показати свої амбіції, не боятись. І вас обов'язково, да, якби успіх чекає в цій сфері. Для тих, хто шукає роботу, звичайно, ви знайдете. Да, звичайно, якби все чудово. Для тих, хто не працює, все одно у вас будуть якісь справи, ви будете чимось зайняті, весь тиждень будете активно проводити, і все одно, да, якісь для цього, від цих справ все одно, да, ви отримаєте якийсь чудовий результат. Тому ось так. І в сфері фінансів тут теж у вас, я ж говорю, такий чудовий, да, для вас цей тиждень. В сфері фінансів теж, якби, <laughs> і карта й називається, да, <laughs> карта якби урожаю, да, ще її назва, якби, такі. Тому теж в сфері фінансів і прибуток, і, якби, і задоволення, і ви будете задоволені від того, наскільки ви заробили від своїх фінансів, від своїх статків, тому все чудово. Ну, тут ще, можливо, да, тут <laughs> потрібно буде витратитись на якісь свята, можливо, ви будете щось святкувати. Тому ось так, можливо, хтось буде купувати нерухомість, теж як варіант, тому, да, якби фінанси на нерухомість підуть. Але взагалі ця карта успіху, да, тому все супер. В сфері особистого життя, <laughs> ну, тут у вас випадає карта дурня, можливо, для тих, у кого є стосунки, якось ви будете до них легковажно відноситись, да? Тому ось якось так. Для тих, у кого немає стосунків, то, можливо, вам і не потрібно їх. Вам чудово одному, одній, да? <laughs> Вам якби, ви чудово проводите час, і вам не потрібен партнер, і ви любите якби свободу таку, да? Вам не потрібно ці якісь, <laughs> да, як то кажуть, да, якісь такі вузиці, стосунки, да, які б вас сковували, в чомусь вас стримували. Ви любите, якби, да, отак вільно проводити час, і ось так.
В сфері здоров'я тут все чудово, але взагалі, якби карта говорить, да, що потрібно якби за здоров'ям слідкувати, правильне харчування, да, якби своє фізичне здоров'я підтримувати. Карта застереження, тут карта <laughs> сили говорить, да, що, можливо, ви багато прикладаєте зусиль для, взагалі неважливо, робота, да, щоденні справи, да, все на собі якби тягнете. І тому карта порада говорить, що потрібно відпочити, провести час з задоволенням. Да? По карті застереження <laughs> не беріть все на себе, не прикладайте максимум зусиль, да, а потрібно час для відпочинку, да, для, можливо, зустрітися з друзями, в колі друзів провести час, в колі знайомих, да, відпочити, якусь <laughs> отримати, да, задоволення, гармонію, тому ось так. Ось такий чудовий тиждень для вас. <laughs> Бажаю, щоб неодмінно всі ці карти для вас програлися. Да, тому ось так. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.